Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачною випічкою до чаю, а саме це пиріг з творогом. Він дуже легкий в приготуванні і він дуже швидко готується, тож ділюсь з вами рецептом. Спочатку нам потрібно просіяти борошно з однією чайною ложкою розпушувача, додати туди маргарин чи вершкове масло. Потім потрібно перетворити борошно з маргарином в однорідну суміш. Ми це робимо за допомогою руки, ось так гарнесенько перетираємо. І в результаті в нас має вийти ось така суміш, яка при стисканні формується і при легкому нажатті вона легко розсипається. Сюди ж ми додаємо п'ять столових ложок цукру, знову гарненько перемішуємо і додаємо одне яйце. І далі ми замішуємо тісто. В результаті воно повинно мати ось такий вигляд, достатньо вологе та легко формується та при натисканні легко розсипається. Відставляємо його в сторону та починаємо займатися начинкою. Для цього ми беремо кисломолочний сир, додаємо туди ванільний цукор, п'ять столових ложок цукру та гарненько перемішуємо це все до однорідності.
Додаємо.
Додаємо одне яйце і знову це все гарнесенько перемішуємо. Все, наша начинка готова, тепер можемо формувати пиріг. Беремо формочку, в якій будемо випікати, і ось такими рухами, як показано на відео, розподіляємо більшу половину нашого тіста. Зверху викладаємо начинку і рівномірно розподіляємо її по всій площині. І потім зверху ми посипаємо залишком тіста, такими ж рухами, як ми робили і основу. Все можна відправляти у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин. Пиріг краще коштувати охолодженим. Заварюємо чай чи то каву і насолоджуємось кожним шматочком. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. А вам смачного!